Вельмишановна черкаська громада і всі, хто зібралися у цьому місці, на цій площі, щоб відсвяткувати свято випуску дві тисячі шістнадцятого року. Дорогі наші діти, шановні випускники, сьогодні ви стаєте на доросле життя. Перед вами відкривається життєвий шлях. Пам'ятайте, щоб пройти його згідно піднятою головою, щоб не підвести своїх педагогів, батьків, не підвести жителів міста. Ви розлетитеся, як голуби, по різних куточках України, а також світу. Пам'ятайте, що любити Україну, любити рідний край, поважати педагогів, поважати своїх батьків вас навчили у ваших школах. Словами глибокої вдячності хочеться звернутися до вчителів. Дорогі наші, ви навчаєте найкраще. Ви навчаєте золотий фонд нації, наших дітей. Низький уклін вам, шановні педагоги, дорогі наші випускники. В цей день хочеться побажати вам, щоб ваша життєва дорога була наповнена радістю, сміхом, щоб ви гідно несли ім'я черкащанина, щоб завжди ви любили нашу країну, нашу батьківщину. Святом вас! Слава вам! Ви найкращі! Слава Україні!
У номінації «Високі досягнення в галузі декоративно-прикладного мистецтва, художньої творчості, кіномистецтва».
Юнацької спортивної школи «Вікторія».
Попереду самостійний шлях, здобуття професії, побудова власної сім'ї. Проте наше навчання не закінчується сьогодні, це лише його початок. Адже основна ціль людини – це стати самою собою, постійно розвиватися та рухатися вперед. Життя відкриває перед нами безмежні шляхи. Ми – творці майбутнього нашої країни, і від нас залежить, якою стане наша держава. Я вважаю, що кожен із нас має зробити усе для того, аби українці жили у щасті і мирі. Сьогодні тут, на площі, ті, хто упродовж багатьох років був поруч з нами, навчали, радили, підтримували. Шановні вчителі, від імені усіх випускників прийміть найщиріші слова вдячності, поваги і любові.
Краю рідний мій, любий краю, якщо хтось мене запитає, що таке, скажи, Україна, я скажу відверто йому. Україна – це я, Україна – це ти, Україна – це ми, Україна. Дивний спів солов'я, в білих квітах сади, Чорне море, Донбас, полонина. Ми єдина сім'я, сестри ми і брати, ми з тобою і є ця країна. Україна – це я, Україна – це ти, Україна – це ми, Україна.